Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає знайти другу половину, відновити своє життя, відновити кохання, бути у стосунках. Я от хочу подивитись, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є перешкоди на дорогах на любов. Яка причина самотності? Тих, хто дивиться відео, це не просто так. Все дуже не просто так. Дуже сильно пороблено. Майстра два ініціювала жінка. От. Самотність ваша не просто так. У вас напад. Так, скажіть, як саме? Це повторювали буквально недавно. Дуже сильно на розлучення зроблено, на студу, на розсорки. Їздили, багато платили грошей, підливали воду. Так. Знаєте, що зроблено ще? Щоб вас е, не любили, а ви любили, страждали, іначе були як, ну, так, така дивна ситуація. От ви мали бути як той людина, яка постійно чекає на когось, що от зараз звернуть увагу. Це заперечую, весь негатив убираю, всю магію знімаю, весь негатив убираю. Анулірую повністю всі програми негативні знімаю, дороги на любов відкриваються, заперечую, весь негатив убираю. Це все я заперечую. Убираю весь негатив, знімаю.
Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, на любов, на щастя, на щасливу долю. Відкриваються всі шляхи дороги. Більше ніхто не може втручатися в ваше життя, ваші відносини. Знімаю всі розсорки, знімаю отвороти, остуди, мороки знімаю, привороти знімаю. Всю негативну магію обираю, повертаю тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, на любов, на щастя. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Морок сильний дуже стоїть. Угу. І вони не хочуть, щоб знялося, щоб ви знімали. А воно знімається. Вищі сили, прошу, допоможіть, поверніть ворогу весь негатив. Так, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще хоч який-небудь негативний е, дія, програма на кохання, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, щасливу долю, що заважає мати відносини, вірну людину, друга, на все життя, підтримку, щирі почуття, любов. Угу. Дивіться, тут дуже сильно як-то втручалися в долю, намагалися зруйнувати вам по долі відносини з хорошими людьми, людьми щирими, вірними, які будуть вас підтримувати. Тут кохання, воно якби може Більше схожі, спочатку це дружба, от, коли люди друзі, а не ніхто, ні, коли ніхто не, не зраджує, не підставляє, не бачить якусь вигоду. Змінювали, намагалися змінити, зруйнувати долю, ставили програму, щоб кохана людина був або була дуже холодною, агресивною. Тут все про людей, коли розрахунок, коли все дуже відносини, коли оцінюють дуже людину, як, як використати от, в свою, в свою користь, щоб, от, ну, щоб до вас прийшла саме така людина, корисна дуже. От. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, будь ласка, поверніть весь негатив тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду. Буде так і так буде. Знімаю повністю весь негатив, вертаю тому, хто робить, по Верховному суду, хай до них прийде така людина. Буде так і так буде. Отвертаю негатив, повертаю ворога. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, втручання у долю, на любов, дороги на любов, чи робили, перекривали шляхи на щасливу долю. Є такі люди, в яких на самій весілля, якщо було у вас, або, може, ви відвідували якесь свято. От, і там зроблена була абсолютно якась тотальна руйнація відносин, щоб у вас не було відносин і ви були постійно у самотності. І ще так робили, щоб ви були як в рабстві якомусь, щоб були самотні, вийти не змогли з цієї ситуації, не зустріли нікого, так, такі поставлені були програми, і е, працювали не на себе, на людей, дуже сильно собі вигоди, користі з цієї роботи не мали. І ця робота, ну, не приносила вам ніякої не енергії, ні, от використовували, щоб вас. Це все я заперечую. Заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть. А ще паралельно чомусь стоять такі програми, щоб гроші вам не давали, не допомагали, не підтримували, не піклувалися, щоб ви ще й не мали фінансів. Заперечую, весь негатив убираю. Перекриваю, перекриваю. Убираю повністю весь негатив, знімаю всі програми негативні, убираю. Мені щось іде, що могли ще робити, щоб або чоловік загинув, або дружина, щоб вдовою, вдівцем лишилися. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов. Усім, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях на любов, на щасливу долю. Знімаю всі мороки, вінець безшлюб'я знімаю, покривало вдови знімаю, відкриваю шляхи на щасливу долю, на любов, на щастя. Убираю весь біль, сльози, страждання, смуток, самотність убираю, повертаю ворогові, тому, хто робив, хто замовляв, не на переклади на них самих. Всі скиди, обміни, подміни знімаю, повертаю тому, хто робить, по Верховному суду буде так і так буде. Відновлюю щасливу долю, повертаю всі відносини, більше нема жодної перешкоди, знімаються всі розсорки, остуди, отвороти, мороки. Вбираю, повертаю тому, хто став, хто робив.
По Верховному суду буде так і так буде. Весь негатив вертається тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду, більше не можуть заважати. Відновлюється щаслива доля тих, хто дивиться це відео, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. От, і друге питання ще я хочу подивитися, як саме зрозуміти, як зустріти, як це відбудеться і коли. Той, хто дивиться відео, всі, хто дивиться відео, близькі люди зустрінуть другу половину, друга, вірну людину, щирі почуття на все життя. Як це зустріти? Де, що робити, щоб зустріти, і коли це станеться взагалі? Це буде, це буде. Тут ідуть зміни. Дійсно, вам дуже сильно руйнували оцю сферу любовну. Дуже сильно нападали. І так зробили, що в голові навіть немає і про це і думки. І, і самотність має бути тотальна, просто тотальна. Все понівечено. І дивіться, ще відкриються ваші шляхи на роботу, на професію. Зараз янголи-охоронці вийшли. Вони розгрібають оцей завал. Вам треба ще допомогти, бо дуже сильні травми, стреси, от в голові блоки. Це треба зняти. Заперечую, весь негатив убираю. Ой, прошу, допоможіть вищі сили. Ще я знімаю, ще залишився морок, заперечую, убираю весь негатив. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на любов, на відносини. Заперечую. Угу.
Порчена самотність. Кладовицька магія зараз знімається. Порчена розривна самотність, мертва вода. Робили через, через, може, через спадщину робили, щоб вам щось не перейшло в спадок, заперечую повністю, або дітям. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. Допоможіть, прошу вищі сили, допоможіть. Агресію всю знімаю із дітей, убираю повністю весь негатив. Все почистилося. Так, ще, бачите, дочищалось. Тут дуже сильно. От, вищі сили, скажіть, допоможіть, коли саме прийде ця людина і як її впізнати. Це весна. Це буде весна, може. Може бути під час вашої роботи. Або це щось пов'язано із роботою, може бути, що так, може, коли ви будете на роботі. Отак. Угу. Ще я це буду знімати, заперечую весь негатив, убираю всі закальцовки, все, що заважає зустріти кохану людину, убираю. Більше вам не треба очікувати, знімаю всі перешкоди. Більше ви не маєтесь. Відкриваю шлях вам до вашої другої половини і другої половині до вас. Більше нема перешкоди. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає, і коли саме прийде та людина, як її впізнати.
Ага, тут вийшла карта, що все почищено, дуже хорошо почистили вас. І вийшла карта, що це також така людина може бути спілкування в інтернеті. От через світову цю мережу, через спілкування можна буде по, по фото. Угу. Скажіть, допоможіть, як впізнати? Ой, це заперечую, вбираю весь негатив, як впізнати? Впізнаєте, ця людина дуже сильно вам от підійде щось, є якась якість в людях, про яку ви мрієте. От, е, е, така, як, знаєте, от коли риси характеру, гумор може дуже бути виражений. В цій людині є харизма, така якась, знаєте, непроста людина. Вона має не так, як всі, поводитись. Ну, не агресивно, а дуже піклуватися або якісь мати якості гіперрозвинені, не так, як у звичайної людини, от я б сказала. В них, ну, тут вийшли люди, ті, які мріють і дуже е, творчі можуть бути, творчість, мають талант. От. І ще е, ця людина, ви її можете так помітити, вона дуже лагідна, дуже лагідна до людей. От е, в, цю, в цієї людини, ваша людина, що має до вас іти, от вона е, поводиться дуже вічлива із людьми, як е, е, з навколишніми. Уважна, привітна, уважна, от такі якості. І талант має.
І ще раз може бути робота. Щось пов'язано із роботою. А ще може бути дизайнери, люди, які можуть фасади, будинки. Що стосується будинка, може якісь ремонти. Дизайнер. Ну і багато на талант, на такі речі, які не у кожної людини зустрінеш. Дуже добре серце. От. От. Ви можете ще вражені бути її роботами, його роботою, а тоді вже якби захочете поспілкуватися саме з цією людиною. Це може бути інтернет. Така людина. От, заперечую, всі страхи знімаю, мороки, загоюються всі травми і рани, психічна, нервова система відновлюється повністю, більше нема жодної перешкоди, яка б заважала вам, всім, хто дивиться відео, зустріти кохану людину, розпочати відносини, відновити відносини. Всі розсорки, остуди, отвороти знімаю, відкриваю шлях на щасливу чоловічу, щасливу жіночу долю. Усі, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає бути щасливими, кохати, бути коханими, буде так. Зараз я хочу подивитися. Ви не маєте бути самі. Перекриваю. Відкриваю енергію вашу. Вас бачать люди і ви бачите людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, зніміть усі блоки, перекриття, все, що заважало на дорогах на любов, на щирі відносини. Відкриваю шлях, знімаю повністю весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на любов. Буде так, так буде. Більше нема жодного негативу, вас всі бачать і ви бачите людей. Приходить до вас ваша людина, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така ситуація, така кава. Ну, це питання треба ще і ще розглядати. Причини самотності не в вас самих. Вас туди завели, допомогли, зруйнували долю. Тут вийшли карти, коли дуже сильно втручалися, щоб у вас Е, ну, були зруйновані, або були зруйновані вщент відносини. От, і ви займалися якоюсь справою не вашою ще. Паралельно, щоб і фінансів не було. Е, Все як-то закрили. Ну, зараз познімали, має налагодитись ситуація. Така кава вийшла. Е, Дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, робите репости, відновлюєте мою енергетику. От, і так набагато краще працюють чистки. І ще прошу, якщо у вас є якісь проблеми, питання, я дуже хочу вам допомогти, пишіть, записуйтесь на прийом. Номер вайберу є під відео і номер адреси електронної пошти є в описі під відео. Також за, за, можете написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, отак це теж працює. От. Так що бажаю вам, щоб у вас налагодились відносини, щоб ви були щасливі, щоб до вас прийшли хороші люди, які будуть розуміти вас, будуть спокійні, мирні стосунки, і щоб вороги не вмішувались, не заважали жити вам. Бажаю успіху, любові, щастя, щоб ви були щасливі. І приємної кави. І до зустрічі!